Останні подробиці про STALKER два. Русня створила гру про війну в Україні. Витік мапи G T A шість, скасовані D L C для G T A п'ять та ще багато цікавого ви дізнаєтесь в цьому випуску ігрових новин. Всім привіт! Я вас вітаю на каналі GameHata, з вами Олексій. Ви в свою чергу не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. А тепер поїхали! Fallout сімдесят шість побила рекорд за кількістю гравців у Steam. Кількість гравців Fallout сімдесят шість зросла більше ніж у чотири рази з моменту виходу серіалу Fallout на сервісі Prime Video. двадцятого квітня гра досягла свого історичного максимуму, демонструючи більше ніж п'ятдесят дві тисячі гравців онлайн. Це вп'яте, коли гра протягом квітня оновлює свій рекорд на майданчику Steam. Сумарна база гравців зросла практично на третину, продовжуючи набирати все більших обертів. Серіал від Amazon зумів не просто відродити інтерес до Fallout сімдесят шість, а й дозволити залучити нових користувачів до гри. Варто зазначити, що Steam не єдина платформа, на якій можна спостерігати такий підвищений попит на гру. Fallout сімдесят шість також набирає популярність на консолях Xbox, залучаючи в свою чергу нових геймерів у світ пустки та постапокаліпсису. Хоча й прийнято вважати, що сплеск популярності гри завдячує виходу серіалу, проте це далеко не єдиний фактор. Тут можна відзначити недавній розпродаж, в ході якого зробили велику знижку на гру, яка діяла в усіх онлайн-магазинах, включаючи PlayStation Store. XDefiant буде першою грою Ubisoft з офіційною українською локалізацією. Ubisoft провела стрес-тест серверів свого нового багатокористувацького шутера XDefiant з дев'ятнадцятого по двадцять перше квітня. Для розробників цей тест був важливим для оцінки того, чи готова гра до релізу, а відповідно допоможе визначити уже конкретні рамки для її релізу. Водночас, окрім цього, Ubisoft вирішили й спокусити новою грою українських геймерів, адже XDefiant стане першою грою від цієї компанії, яка отримає офіційну українську локалізацію. Про це, до прикладу, у своєму Twitter повідомляє Андрій Мостовий, який працює в Ubisoft Київ. Більше інформації стосовно цього нам обіцяють вже на офіційному прес-релізі від Ubisoft Ukraine. Щодо самої XDefiant, то нагадаю, що це гра, яка студія вже кілька разів переносила, і вона досі не має конкретної дати релізу. За концепцією, це має бути безкоштовний багатокористувацький шутер по всесвіту ігор Ubisoft. Витік G T A шість розкриває розмір мапи. Якщо вірити недавньому витоку G T A шість, ігровий світ буде гігантським і значно перевищить за масштабами G T A п'ять. Хоча фанати вже давно здогадуються про розміри майбутньої мапи, цей витік дає деякі конкретні цифри. Мапа G T A шість може займати площу в сто двадцять п'ять квадратних кілометрів, що приблизно в два п'ятдесят п'ять рази більше, ніж карта G T A п'ять. Таке значне збільшення розмірів натякає можливість створення великого ландшафту, у якому будуть як міські, так і сільські райони. Зрозуміло, що до цієї інформації слід підходити з обережністю, оскільки вона не підтверджується офіційними джерелами. Але на сьогоднішній день це найвирогідніше припущення, і воно вселяє фанатам надію. Ну а я хочу запросити в канал у Телеграм. Там публікуються ігрові новини більш оперативно.
Тому для того, щоб постійно залишатися в курсі актуальних новин з ігрового всесвіту, я раджу перейти за лінком в описі та підписатися. Microsoft натякнула на появу Call of Duty у Xbox Game Pass. Компанія Microsoft, схоже, ненароком розкрила інформацію щодо появи першої гри Call of Duty в Xbox Game Pass. З моменту придбання компанією Microsoft компанії Activision і Blizzard з'явилися спекуляції з приводу інтеграції Call of Duty до Xbox Game Pass. І в свою чергу фанати з нетерпінням чекали, які ігри та коли саме вони будуть включені. Витік інформації від Microsoft дозволяє припустити, що Call of Duty Black Ops три може стати першим доповненням, оскільки він був виявлений на Xbox Cloud Gaming користувачем Reddit. Цей витік викликав пожвавлення серед фанатів, проте досі не ясно, чи це була помилка Microsoft, чи продуманий рекламний хід. У будь-якому випадку більшість користувачів погоджуються з коментарем користувача, мов це обов'язково станеться, питання лише у тому, коли саме. Take-Two скорочує п'ять відсотків співробітників та скасовує неанонсовані проєкти, попри обіцянку не робити цього. Видавець G T A шість компанія Take-Two Interactive оголосила про скорочення п'яти відсотків співробітників та скасування кількох ще не анонсованих проєктів. Видання I G N повідомляє, що під звільненням потрапило близько п'ятсот сімдесят дев'ять працівників. У своїй заяві Take-Two відзначає, що закриває кілька проєктів, які перебувають на стадії розробки, і впорядковує свою організаційну структуру. Своєю чергою це тягне за собою звільнення працівників. У Take-Two таким чином сподіваються, що цей крок дозволить заощадити близько ста шістдесяти п'яти мільйонів доларів на рік, що в свою чергу виглядає доволі дивно на фоні загальних успіхів компанії з продажами G T A п'ять та новою частиною, яка однозначно отримає не менш комерційний успіх. Однак найцікавіше це те, що раніше гендиректор компанії Штраус Зельник запевняв усіх, що скорочень не буде. Під час останнього фінзвіту зауважувалося, що у Take-Two працюють над значним скороченням витрат, але у компанії також запевняли, що наслідком цього не буде уже звичне для дві тисячі двадцять четвертого року скорочення своїх працівників. Але сталося не так, як гадалося. Що ж буде далі, будемо спостерігати. Новий трейлер STALKER два Серце Чорнобиля. G S C Game World представили новий трейлер STALKER два. Він має назву «Це не рай». Ролик містить катсцени та огляд локацій, що дають невелике уявлення про сюжет та атмосферу гри. В трейлері присутнє українське озвучення, яке було доступне для вибору разом з англійським. Хочеться відмітити дуже якісну озвучку та класну атмосферу гри. Якщо хтось не бачив, ну просто послухайте.
Скіфе?
Що ти тут робиш?
Та трохи життя живу. Поглянь, як тут.
Мм, класно.
Ей, до краю не підходь.
У мене навіть зараз, коли я записую голос, мурахи по шкірі. Хоч трейлер і досить короткий, але враження вже можна скласти. Також вже є інфа щодо фізичних копій STALKER два. Окрім трьох стандартних цифрових версій, розробники з G S C Game World також підготували для фанатів відразу чотири фізичних версії гри. Вони відрізняються наповненням та ж, звісно, ціною. Щоб було легше порівнювати різні версії фізичного видання, можна сформувати ось таку таблицю. Як ми бачимо, ціна від шістдесяти до трьохсот вісімдесяти баксів. Також можна подивитися на ці видання більш наочно. Це, звісно, Standard Edition, Limited Edition, Collector's Edition та Ultimate Edition. В цілому це, звісно, не обов'язково, адже можна просто купити ключ в тому самому Steam, але саме фани цієї гри будуть дуже раді, що вони зможуть отримати щось цікавеньке від розробників. Так, звісно, я розумію, що ціну, ну, м'яко кажучи, не дуже демократично поставили, але покупати ці видання чи ні, це рішення виключно ваше. Ніхто нікого не змушує це робити. Звісно, до цього можна віднести те, що в нас долар підскочив, інфляція та все таке інше. Ще хочеться відмітити, що STALKER два є однією з найочікуваніших ігор року. А також за дослідженням ігрового журналіста Байсун, STALKER очолює рейтинг всіх ігор, які гравці очікують в Game Pass. Тому я вважаю, що з таким рівнем хайпу розробники просто ну не мають права підвести гравців. Ну якщо хтось не передзамовив гру, то це можна зробити на офіційному сайті проєкту. Русня створила комп'ютерну гру про війну в Україні. Свинособаки знову вирішили заробити на війні доволі цинічним способом. Вони створили комп'ютерну гру про війну в Україні, і де фігурує очільник П В К Вагнер Євген Пригожин. Більше того, гравці шутеру мають захопити українські міста. Руснява гра вже сама по собі викликає не надто позитивні асоціації. Та зважаючи на те, що події обертаються в Україні, це вкотре демонструє верхи цинізму росіян. Відомо, що гру представила компанія під назвою No Name Company з Владивостока. Так, у новій грі під назвою «Кращі у пеклі» гравцям пропонують зіграти на боці П В К «Вагнер» і в свою чергу захопити місто Попасна на Луганщині. Цікаво, що завдання найманцям дає вже покійний Євген Пригожин. Проте більш шокуючим фактом є те, що розробники гри називають її
Патріотичним геймпроєктом, заснованим на історичних подіях сучасної Росії.
За сюжетом гри найманець вистежує українських бійців, яких називають нацистами, ну не дивно, у повністю зруйнованому місті, в тому числі в адміністративних будівлях, лікарнях, школах. Ба більше, гравець вбиває українців кожні кілька секунд. У трейлері гри також видно, що в руках найманця видно ікону Миколи Чудотворця. За словами творців, цю пукалку створили без підтримки русні, але водночас її вже прорекламували у пропагандистському шоу. Якщо зробити короткий висновок, то просто свинособаки котрий раз пробили дно.
Інсайдер стверджує, що готується порт Helldivers два для Xbox. Інсайдер Special Nick натякнув на можливість виходу Helldivers два для Xbox, припустивши, що Sony відкрита для цієї ідеї. Якщо вірити його повідомленню, обговорення перебуває на ранній стадії, тому появи порту найближчим часом не варто очікувати. Тим не менш, ця новина стала проблиском надії для любителів Xbox, які з нетерпінням чекають на вихід знаменитої гри на свою консоль. Раніше рішення Sony випустили Helldivers два одночасно на П К і PlayStation. І, до речі, цю гру зустріли досить схвально, закріпивши за нею статус однієї з найкращих ігор живого сервісу останнім часом. Незважаючи на те, що перспектива створення порту для Xbox не може не тішити, спочатку доведеться подолати поточні труднощі, у тому числі необхідність вирішення проблеми з потужністю серверів. Розробники гри, які раніше зосереджені на підтримці стабільності на поточних платформах, що в свою чергу говорить про те, що реліз на Xbox може бути ще не скоро. Мафія чотири. Подробиці та інфа щодо гри. І G T A шість, і Мафія чотири очікуються в двадцять п'ятому році. Судячи з останніх повідомлень, очікується, що Мафія чотири буде анонсована найближчим часом. Деякі фанати стурбовані тим, що гра буде затьмарена G T A шість. Хоча останнім часом не було жодних ознак анонсу Мафія, надійний інсайдер натякнув на скорий офіційний анонс. Це, звісно, викликало хвилювання серед фанів. І різні фанати висловили занепокоєння щодо можливого провалу гри через майбутній випуск G T A шість. Оскільки в останні роки Мафія не була дуже актуальною, можна не сумніватися, що вона не зможе конкурувати з G T A. Деякі фанати також вважають, що Take-Two досить розумні, щоб уникнути випуску двох подібних ігор настільки близько одна до одної. Оскільки видавець, ймовірно, хоче успіху обох, він може вирішити підготувати Мафія чотири до випуску в двадцять шостому році та очистити двадцять п'ятий рік для найбільшого випуску Rockstar. Скасоване D L C для G T A п'ять про Тревора. За словами актора Стівена Огга, який виконував роль Тревора в G T A п'ять, він встиг взяти участь у D L C про героя до того, як Rockstar скасувала плани. Ну а я вам нагадаю, що у двадцять третьому році стало відомо, що Rockstar готувала, а потім скасувала три D L C до G T A п'ять. Одне було під назвою Агент Тревор, друге Зомбі-Апокаліпсис та третє Вторгнення прибульців. Тепер під час спілкування з журналістами виконавець ролі Тревора пролив трохи світла на цей проєкт. У D L C Тревор збирався працювати під прикриттям з федералами. Як він каже, то вони відзняли дещо, проте потім доповнення скасували. Варто зазначити, що доповнення мали взяти частину контенту з G T A Online. Наприклад, раніше стало відомо, що контент місії Doomsday Heist в G T A Online був взятий зі скасованого D L C. За попередніми даними, Stellar Blade розійшлася тиражем в один мільйон копій за двадцять чотири години. Цей проєкт ще до релізу привернув до себе дуже потужну увагу критиків та гравців. Головною причиною цього стала героїня Єва, її анімації та, звісно, зовнішній вигляд. Преса досить високо оцінила гру за динамічну бойовку, чудову оптимізацію, приємну графіку, звісно, Єву. Досить дивитися на її дупу.
Також в цій грі досить приємний саундтрек та босфайти. Stellar Blade розповідає про повернення на захоплену землю солдата сьомого десантного загону Єви. По ходу розвитку подій героїня розуміє, що у порятунку планети та причинах її захоплення не все так однозначно. Реліз фантастичного екшену відбувся двадцять шостого квітня. Гра доступна виключно на консолі PlayStation п'ять. За інформацією від надійного інсайдера ZubiTech, Stellar Blade у першу добу після початку продажів розійшлася тиражем понад один мільйон копій. Інформатор зазначив, що проєкт студії Shift Up був лідером за кількістю попередніх замовлень у магазині PlayStation, а також цю гру передзамовляли на майданчику Amazon одразу в кількох великих регіонах, серед яких США, Японія, Велика Британія та Бразилія. Ну що, на цю хвилину це були всі найцікавіші новини. Рекомендую завітати в телеграм-канал та підписатися, щоб бути в курсі всіх актуальних ігрових новин. А якщо відос вам сподобався, то обов'язково поставте лайк та не забудьте підписатися. Ну ви завітали на канал GameHata, з вами був Олексій. Побачимось в наступних відео.